Команда Чернівецького університету рветься до перемоги. Готуємося до ювілею Ольги Кобилянської. Окрім концертів та читань, планують ще й відновити раритетні меблі. Уроки при каганці, прати руками, а прасувати лише вночі. Так живуть мешканці села Снячів на Сторожинеччині. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Уроки при каганці. Вода дощова, а прасувати лише вночі. Так живуть мешканці села Снячів Сторожинецького району. Вже декілька років люди змушені відмовлятися від електротехніки, адже напруга в мережі настільки низька, що користуватися мікрохвильовками, бойлерами чи фенами неможливо. До того ж люди переймаються за своє життя, адже електроопори в селі давно в аварійному стані, дроти провисли і трагедії не сталося лише завдяки постійному та пильному нагляду за цим мешканців. Віоріка Дмитрівна вже звикла жити без світла. Каже, що прокидається, коли світає, і все порає, поки на вулиці видно. Воду збирає з дощу або з криниці носить, куховарить в пічці, а від пральної машини довелося відмовитися.
Включаю, нема світла, нема, замісила трошки на це, на завиванчик, і то сиділо 4 години, до решти свині висипала, і нема нічого, ні спечи, ні зварити, ні погладити, нічого нема.
Найважче, кажуть, в Снячеві ввечері, коли дітям треба уроки робити, а світло червоне і в хаті ледь видно.
Очі болять, дитина плаче, читати не може. Ось маю теж маленький і теж світло часто виключається зимою. <laughs> Дуже важко.
Я прийшла додому, світло було таке, як єле-єле, отут, єле-єле, оце з лампочки, єле світилося. Не могла не включити, нічого не могла включити. Абсолютно нічого. Потім бликає, бликає, мігає, мігає, до решти нема.
Це, можливо, смішно, і зараз при розвитку комп'ютерних технологій, різної техніки, навіть телефонна зарядка не спрацьовує.
Ще більше проблеми з електроопорами. Більшість з них прогнили та похилилися.
Ну, слуп падає на хату. Зігнувся вже, половина слупа лежить і до хати.
Дроти висять дуже низько, часто сплутуються між собою. Світло зникає, а ремонтувати, кажуть мешканці, енергетики їм не поспішають.
Може тиждень не бути. Кажуть, приїдуть, ну, виїхали, будуть. І немає.
Люди навчилися із цим боротися, аби дроти ставали важчими і їх не колихав вітер, чіпляють на них цеглини, хоч знають, що це небезпечно. Але працівників РЕМу чекати вже втомилися.
Ми зверталися в наш районний РЕС Нам відмовляють, тому що немає коштів.
То вже як нема за 100 заяв, то вже мало. Це ще мало, що за 100 заяв було.
В районному РЕМі ж запевняють, роблять все можливе, аби напругу вирівняти. Але для того, щоб поміняти всі проблемні мережі та електроопори, потрібні великі кошти, яких поки що немає.
44 опори. Для того, щоб поміняти то все, мені треба 30 років свого життя. І життя – це горем.
Але в той же час енергетики нас запевнили, вже до кінця року обов'язково залагодять всі найнебезпечніші моменти в цьому селі та відреагують на звернення. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Вже за 2 тижні Буковина відзначатиме 150-й ювілей Ольги Кобилянської. До цього свята проведуть не лише багато заходів, концертів та читань, але й планують відреставрувати особисті меблі письменниці. Під час Львівського книжкового форуму депутати від Буковини Марія Матіос та Юрій Стець домовилися, що депутат від «Батьківщини» передасть на реставрацію меблів Ольги Кобилянської 10 тисяч гривень. Кошти вже передали Марії Матіос. Нагадаю, що депутати опозиційних та провладних фракцій вирішили перерахувати на реставрацію меблів по 4 тисячі гривень. У термінах швидко, у коштах економно. Подружжя Ніцовичів з Чернівців звело будинок з соломи. На цю американську технологію вони натрапили в інтернеті і вирішили нею скористатися. Водночас подбавши у новій оселі і про енергозберігаючі технології.
Спершу із солом'яних тюків буковинці звели веранду, а опісля, пересвідчившись у ефективності цієї американської технології, вирішили збудувати дачу. Залили фундамент, змайстрували каркас і взялися за стіни із соломи.
От ви бачите, тюк соломи на тюк соломи, вони так само вкладаються зсувом, як і звичайна цегла. Всередину забиваються отакого типу кілки, які прошивають цей тюк і зв'язують його з наступним.
Згодом стіни змастили 4-сантиметровим шаром глини і оздобили ззовні і всередині. На зведення цього двоповерхового будинку, підрахувала пані Марія, знадобилося 300 тюків соломи. А от на облаштування таких, так би мовити, стінок-пічок – тільки бажання.
Це так звана стіна Мішеля Тромба. Придумана вона для того, щоб сонячне світло і сонячну енергію, яка поступає на стіну, використати для опалення будинку. Сонячний день, такий як сьогодні, на 3-4 градуса, а інколи 5 можна нагріти повітря в кімнаті. Тобто пічку можна досить довго не використовувати, звичайно.
Окрім того, чернівчани планують заощаджувати ще й на підігріві води. Задля цього планують встановити сонячні колектори.
Вся площа буде накрита. Ну, я думаю, десь 4 чи 5 квадратних метрів колекторів тут буде зроблено. Наскільки я знаю, в сонячний період до нас приходить енергія на 1 квадратний метр від пів кіловата до 1 кіловата енергії. Так що, щоб зрозуміти порівняно, ну от У нас пральна машина – це 2 кВт енергії вона десь вживає.
Своїми знаннями щодо зведення такого будинку чернівчани готові поділитися з усіма охочими. Задля цього навіть спеціальну брошуру видали та сторінку в інтернеті створили. Ірина Мороз, «Місцевий час».
Пістолет, мисливський ніж та кайданки намагався перевести через Україну молдовський кордон 26-річний чернівчанин. Затримали порушника прикордонники на пункті пропуску Мамалига. Буковинець опору не чинив. Зараз правоохоронці намагаються з'ясувати, чия то зброя і для чого молодику вона знадобилася в Молдові.
Було виявлено стрілецьку зброю, яка знаходилася в салоні автомобіля під сидінням водія. Продовжуючи огляд, в ніші одних із дверцят автомобіля було виявлено мисливський ніж, а в багажнику транспортного засобу кайданки.
В Чернівцях тиждень безпеки дитини. Проходить він з іграми та цікавими постановками. В Чернівецькому садочку номер 45 влаштували театралізовану виставу, на якій дітей навчали правилам пожежної безпеки та розповіли, як діяти в небезпечних ситуаціях.
Чотирьохрічні вихованці дитячого садочку перемістилися в умовну пожежну машину служби надзвичайних ситуацій. Хлопчики тут рятувальники, дівчатка в костюмах звіряток.
Скажіть мені, яким має бути рятувальник?
Храбрим.
Хоробрим.
Сильним.
Сильним, так.
Нічого не боятися. Нічого не боятися.
Нічого не боятися.
Вогню не боятися. Це буде сильний, сміливий. Допомагати людям.
Але насамперед вони повинні зателефонувати у службу порятунку. Номер дітки добре пам'ятають.
Де наш телефон? Де наш телефон?
Правила пожежної безпеки малечі вкотре нагадали рятувальники. Для цього вони і прийшли.
Після таких заходів дітки дійсно починають це більше зрозуміти, яка саме небезпека від вогню і від іншої будь-якої надзвичайної ситуації. Дітки вже знають дзвонити на який номер, що робити в даних надзвичайних ситуаціях. Тобто вони вже не такі, як розгублені.
Педагоги розповідають, від таких заходів малеча у захваті, адже вони не лише пізнавальні, але й цікаві.
Такі заняття дітям подобаються. Ми проводимо і заняття, і розваги, і бесіди, і спостереження. Це все ми формуємо дитину до дорослого життя, щоб дитина могла керуватися знаннями своїми цими набутими у нас знаннями у повсякденному житті.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Чернівецький університет зупинив переможну ходу лідера студентської ліги України з футболу. В нічию зіграла команда ЧНУ із Тернопільським педуніверситетом. В чемпіонаті серед вищих навчальних закладів цьогоріч беруть участь 10 команд. На першому етапі змагання відбувається у двох підгрупах. Торік наші спортсмени стали кращими в Україні. За відмінні результати футболісти борються і цьогоріч.
Із рахунком 2-2 завершився черговий матч в чемпіонаті України з футболу серед вищих навчальних закладів. В результаті перших очкових втрат зазнала досі лідируюча команда в студентській західній групі «Тернопіль педуніверситет». Зважаючи на оновлений склад чернівецької команди, хлопці занепокоєні, але запевняють, на полі віддаються на повну і надалі налаштовані лише на перемогу.
З Тернополем завжди нам важко грати. Саме сильна, можна сказати, що самий важчий суперник для нас. Старались, бились, могли і виграти, могли і програти. Я думаю, результат справедливий. Ну нічого, ще є багато ігор, будемо старатись вигравати, щоб зайняти перше місце в групі, пройти далі.
Працюємо, як кажуть, на результат, на переможця, пускають Тараса Сивку, які, як кажуть, свої.
Тренер своїми підопічними задоволений. Одне з головних завдань вбачає в тому, аби готувати достойну зміну для основної чернівецької команди.
У нас взагалі-то команда помінялася десь на відсотків 70, нова команда. Ми, як кажуть, з вересня місяця почали будувати нову команду. Команда Тернополя – це вже стабільна от, команда, більше десь була підготовлена і хороша гра вийшла.
Вболівальникам матч сподобався. Від першої до останньої хвилини вони підтримували своїх товаришів.
Боліємо за ЧНУ, ми любимо ЧНУ, і ми горді за своїх ребят.
Неважливо, у якій ситуації, в програшній, виграшній, ми завжди з ними.
Вболівають за команду і викладачі університету.
Всім відомо, що команда робиться не за місяць, не за два, а необхідно певний час. Ми в це віримо, ми в це надіємося, і я думаю, що саме і викладацький склад університету, і професорсько-викладацький склад університету надіється на те, що наша футбольна команда університет буде на передових позиціях в Україні.
Команда «Університет» у турнірній таблиці наразі на третій сходинці, але змагання тривають. Уже за тиждень наші футболісти зустрінуться із Кам'янець-Подільськими. Матч відбудеться 12 листопада. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго!